If you're really gonna commit to this, you're gonna have to open up
Оскільки ти вже наважився, то повинен бути відвертим.
Так.
and dig deep.
І тільки таким.
Гаразд.
Bare that beautiful soul.
Бен, розкрий свою душу цілком.
Andy Anderson, Benjamin Barry.
Енді Андерсон? Бенджамін Беррі?
Please come in.
Проходьте. Ласкаво прошу.
Welcome. Uh, before we get started, how are you planning on paying for the session?
Перед тим, як перейдемо до справи, домовимося про оплату.
Sweetie?
Любий?
How much is it?
three hundred dollars.
Скільки платити?
Триста доларів.
Three hundred?
Три сотні доларів?
Так.
Whatever it takes, yeah.
Як скажете.
So, tell me, how long have you guys been seeing each other?
Отже, скажіть мені, як довго ви зустрічаєтеся?
Seven days.
Сім днів.
Seven days.
Сім днів. Цікаво.
Is that too soon to see the therapist?
Надто рано звернулися до психіатра.
Well, Ben, seven days is a big lifetime or anything.
Що ж, Бен, сім днів – це величезний строк.
It's like a week.
Це тиждень.
Did you hear that tone?
Чуєте, Тон? І так щоразу.
How can we not hold opportunities for the tone like that?
Ну як з таким типом можна не сваритися?
Uh, how are things between you sexually?
Опишіть своє сексуальне життя.
Oh. Uh-oh.
We haven't had
Інтиму в нас не було.
Oh, no, Ben.
Ні, у Бена крихітна проблема.
Um.
У мене немає проблеми.
Yes.
Є.
Ні, немає.
Yeah.
Є, не бреши.
Нічого немає.
It's a big problem.
Є й велика проблема.
I do not have
Немає проблеми.
the, the one night that we
Є проблема.
У той раз, єдиний раз, коли був натяк, що зараз будемо кохатись, вона взяла і назвала мій...
even thought about close to having sex, all right, she up and decides she's going to nickname my yeah,
Penis.
Пеніс.
Так, принцеса Софія.
Princess Sophia. Huh? You want to talk about shooting a man's horse?
Як вам? Як тут не зреагувати, наче серпом?
What? Come on.
Я гадала, що це гарне ім'я.
Mm, I see, Benjamin.
Зрозуміло, Бенджаміне.
And when was it that you first realized that you were attracted to other men?
Коли ви вперше усвідомили свій потяг до чоловіків?
Oh.
О, це серйозно.
Що?
Hmm.
And this is a safe space.
Краще бути відвертим.
It's just simple. I like women, okay?
Усе просто, я люблю жінок.
It just happened that way.
З будь-яким може трапитись.
Me thinks doctor tested much.
Він протестує надто бурхливо.
You see, stop it. This is shit I'm talking about.
Бачите, досить. Я про це й кажу, бачите?
What the hell is that?
Whoa.
Що я такого сказала?
Whoa. I mean, this is what she does.
Скільки можна?
Stop that.
У вас прихована злість на тлі фрустрації, Бенджаміне.
You know, I'm hearing a lot of latent anger here, Benjamin.
То він скажений?
Rageaholic.
I'm not a rageaholic.
Я не скажений.
I call Uh, take a deep breath for me, Ben.
Звичайно. Вдихніть глибше, Бен.
Okay, let it go. Just let it
Добре, тепер видих. Видих.
Вже краще.
Руку, Бен. Я таке вже бачила.
I've seen this before.
Можете мені повірити.
I've seen it many times.
Справді?
Yeah.
Так.
Ooh, would you two like to be left alone?
Хочете, наодинці вас залишу?
No.
Maybe you should
Ні-ні-ні.
В окремій кімнаті.
get a room.
Ні.
You are hitting on our shrink.
Заграєш до психолога?
No, I'm not.
Ні, не заграю.
Yes, you are, and you are a pathological flirt.
Я ж бачу, ти патологічний бабій.
Just five seconds ago, I'm gay.
Спочатку ти стверджувала, що я педик.
Now I'm a
Це неможливо.
Тепер я бабій.
pathological flirt. Uh, which one is it, Andy?
Так не може тривати.
Хто я, Енді?
Hell, besides, why would I need to hit on another woman? You've got more than enough personalities to keep me completely occupied.
Навіщо мені інша жінка? У тобі живе ціла купа особистостей, повний комплект.
Ти мене образив.
Ben, are you ashamed of Andy?
Отже, Бен, ви соромитеся, Енді?
Of course he is.
Звичайно, так.
Ні, не соромлюся.
Саме так він мене соромиться.
Of course he is. You are.
Не соромлюся.
Not.
Знаєш, як це принизливо. Я говорила з його матір'ю.
Він так розізлився.
Просто вони спілкувалися за моєю спиною.
Я хотіла познайомитися.
Хочеш спілкуватись з моєю мамою? Хочеш спілкуватися – спілкуйся. Хочеш познайомитись з усією родиною – це твоє право. Можемо поїхати на Стейтен Айленд на вихідні.
We can go to Staten Island and spend the weekend with them, Andy.
Це хороша ідея, Бен.
That is a positive idea, Ben. It is.
Справді?
How about it, Andy?
Як тобі, Енді?
What?
Що?
Would you like to go to Staten Island?
Хочеш з'їздити на Стейтен Айленд? Дядько Бен, привіт! Сюди?
Проходь. Мамо, тато, ми тут. Брехня!
Хто цей красень?
Це мій батько. Лейтенантом вийшов у відставку десять років тому. Брехня! Ого.
Привіт, дитинко. Молодці, що приїхали.
Привіт, як ти?
Чудово.
Знаєш, хто це?
Знаю. Перевір, чи не час йому підгузки міняти.
Іди сюди.
Привіт, Енді, привіт. Я така рада бачити тебе вживу.
Глендо.
Я ще по голосу зрозуміла, що ти красуня.
Глендо!
Хвилинку, господи, проведи її нагору.
Звичайно.
Бувай, Глендо.
А це Джоу молодший.
Брехня.
Місто доволі галасливе, сподіваюся, ти звикнеш.
Він такий гарненький.
Пахуча квітка життя. Нічого, зараз усе приберемо. А ти йди і призвичаюся.
Гаразд. Дожену. Ні. Точно.
He got you.
Джеремі на мене нападає.
Дядько Арнольд сказав три королі. А чи не ризикнути мені сказати, що це брехня? Брехня!
Добрий день, Люба.
Ого, подивіться, хто там.
Енді, проходь, Енді.
О Боже!
Проходь, познайомся, це тато Бена. Привіт, Джек.
Ласкаво просимо.
А це наш дядько Арнольд, це Енді.
Привіт.
Добрий день.
З ним обережніше потрібно. Пердить страшенно, але все ж таки рідня. Звичайний метеоризм.
Ти знайома із Джоуї?
Ім'я чоловіче.
Так, дуже приємно.
Гра називається «Брехня». Ти якраз устигла до нової роздачі.
Але я не знаю правил.
Це просто, ми тебе навчимо. Завдання скинути усі карти, зрозуміла? Дивлюся в свої карти. Так, що тут у мене гаразд? У мене два тузи. Що ти на це скажеш? Що скажеш?
Я скажу брехня.
Що вона сказала, я нарощу, що вона ледь шепоче. Що вона сказала?
Я сказала брехня.
Блискуче, вона знає правила. Це ми. Іди до татка. Тримай його. Давай. Привіт, Бен. Як життя? Граєте в брехню? Так, приєднуйся. Щасти. Все, прийшов спец, тепер тримайтеся. Гаразд, подивимося, що у мене. У мене дві двійки. Брехня. Ось вона, просто детектор брехні. Дві трійки.
Одна четвірка.
Три п'ятірки.
Брехня.
Бачиш там імена на дошці?
Так, твоє зверху і зірочка.
Ризикнеш зв'язуватись?
Ти, напевно, дуже пишаєшся собою.
Сама винна, я блефував, що там у нас?
У нас тут
Ні, я сказав правду.
три п'ятірки.
Нічого, нічого.
Що тепер?
Шістки.
Одна шістка.
Одна шістка, добре. А ось що в мене. Знаєш, тут головне читати по обличчях.
Дві вісімки.
Брехня. Брехня, мамо.
Давно тебе не била.
Так, мамі в цьому не дуже щастить. А чому?
Я чиста душа, синку.
Чиста душа. Брехня.
Привіт усім, привіт!
А ось і вона. Привіт, Люба. Доро, це Енді. Енді – це моя сестра Дора.
Привіт, рада познайомитися.
Енді зробила Бена в брехню. Так, так, так.
Спритно стараюся. У Бена на руках ціла колода.
Нічого, відіграюся.
Дякую.
Три тузи. Слухаю, що ти скажеш.
Брехня. Відкривай. Я сказала брехня. Отак тобі. Сьомий раз поспіль.
Сьомий раз.
Так, оце справи пішли. Знаєш, любий, тут головне вміти читати по обличчях.
Здовся. Гаразд. Два королі.
Брехня.
Брехня! Ах ти! Ти!
Чого ти так переполошився?
І ти, мамо, чиста душа. І тато теж. І ти теж. Я нічого не бачив. Мене зрадила власна родина. Єдина чесна людина – це дядько Арнольд, який спить.
А я виграла.
Все, я пішов до дітей. Може, хоч вони не брешуть і не махлюють.
Енді, ти тепер бажаний гість у цьому будинку. Бен так не програвав у брехню з тих часів, коли йому мигдали не видалили.
Так, так, так. Рекорд. Рекорд.
Інші його дівчата у брехню не грали? Які дівчата?
А він розбірливий.
Ти перша, кого він запросив до нас. Не розбивай йому серце, Енді. Такі сукні бувають мого розміру, чи не сподіватися?
There's a new wind blowing like I've never known. I'm breathing deeper than I've ever done. And it sure feels good to finally feel the way I do.
Сідай.